Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Що ж, у попередній серії ми з вами познайомились з відомою на все село бабцею Іриною, онуки якої влаштували їй солодке життя, запросивши до неї безліч відпочивальників. Які пригоди чекають на наступну групу дітей, зараз і побачимо.
Я ще раз голос цей почую, то я тобі спину граблями добре почухаю.
Ой-ой, я замовкаю, а ви дивіться. Потім мені розкажете.
Ну що, запалимо у цьому селі? Воно ще нас запам'ятає. Може, хороших дітей?
То вже як доведеться. Ми приїхали відпочивати.
Там ще нас якась бабця чекає.
Як приємно, коли тебе хтось чекає.
Хочеться вірити, що ми її не розчаруємо.
Або вона нас.
Та перестань.
Перестань.
Онученьки мої кохані, малу зарплату вашим батькам. Оголошення вони дали, та щоб ваші вологі серветки завжди сухими були. Що ж, нову групу я теж зустріну з хлібом і сіллю. Точно, хліба і видовищ. А це ідея. Ну що ж, голубчики мої в сметані, вітаю вас на кулінарному шоу «Мастер-шеф Бабця Ірина».
Взагалі-то ми приїхали відпочивати.
Але якщо це у вас частина відпочинку,
Ну, тобто розважальна програма відпочинку.
То ми не проти.
Ще б ви були проти гарбузів вам на сватання.
Та давайте розважатись. Кажіть, що робити. Ми можемо все.
Ми ще вас здивуємо, шеф-повар.
Тоді мити руки і до роботи.
Сьогодні кожен сам за себе. Ніхто ні за ким не підглядає, ніхто ні в кого не списує, аби переночувати вам в барлозі.
А запитати можна?
Будеш запитувати у вчительки, чи можна вийти в туалет. Кротів вам на весь город, а в мене дисципліна.
А якщо я ніколи не робила вареники?
Я взагалі їх тільки їв.
Я взагалі їх дуже люблю, але то ж інша справа.
Я вибачаюсь, а чому вареники?
Тому що це національна страва, яку я обожнюю.
Попередили би, то ми би вам за тебе привезли.
Чому не пельмені? Теж смакота.
Тому що вареники.
Тому що вареники.
Хоч дронів, котлет, голубців, що завгодно, а не ці вареники.
Я б просто супу посьорбала, аби оце не терпіти ці тортури.
Я взагалі після цієї поїздки сідаю на дієту.
А я просто хочу до мами.
Спокійно, бабонька, прорвемось, ще й не таке місили. Я їх не їстиму.
А мам ще їх і може не дадуть. Зліпимо і до побачення.
Що, куріпки, потомились? Щоб ваш собака їв котячий корм. Це вам не шкільна їдальня, де все готовеньке.
Вона ще не прийшла. Ти що, хочеш її бачити?
Я взагалі світу Божого не бачу.
В мене тільки борошно перед очима.
Може, вона зварила вареники і наминає?
Та хай їсть, тільки нас не чіпає.
Здається, вона йде. Свят, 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 свят.
І що? Я сама маю їсти це страхіття, яке ви наліпили? Ану підірвалися і їсти. Щоб вас верблюд зранку вмивав.
Ось так закінчився ще один день на дачі бабці Ірини. Як на мене, то це ще й непогано. Ой!
А я попереджала.